Робочий одяг сорту крем, вага мішечка 15 кг за 4900. Термокуртка чоловіча від фірми Страус, розмір L. Безрукавка, новенька з біркою. Розмір 2XL. Робочі штани чоловічі, розмір М. Чоловіча куртка робоча, розмір L. Термобезрукавка, розмір XL. Робочі чоловічі штани, розмір 44 від фірми Страус. Такий робочий костюм, новенький з біркою, розмір L. Робоча футболка чоловіча, розмір L. Чоловічі штани, розмір XL. Ще одні чоловічі робочі штани, розмір М. Чоловіча безрукавка всередині на фліс, це розмір М. Чоловічі робочі шорти, розмір 58. Чоловічі штани, розмір пише 30. Чоловічі робочі шорти, розмір XL. Чоловічі робочі штани, розмір М. Чоловічий полукомбінезон, розмір XL. Чоловіча курточка, розмір не пише. Чоловіча футболка, розмір L. Чоловічі шорти, розмір 56. Чоловіча курточка робоча, розмір М. Чоловічі штани, розмір 54. Ще одні чоловічі робочі штани, розмір 54. Чоловіча курточка, розмір L. Чоловічі робочі штани, розмір пише 108. Робочий халат, розмір 54. Чоловічі робочі шорти великого розміру. Ще одні чоловічі шорти, розмір 40. І останнє це є тепла безрукавка, чоловіча, розмір XL. Це був робочий одяг сорту крем, вага мішечка 15 кг за 4900.